Так, ну що ж, друзі, всім привіт. Новий день, новий влог. Я записував розпаковку, яку я буду, в яку я буду інтегрувати рекламу по каві. Я вам казав, що я трохи перезапишу, зміню, зроблю все-таки так, як я хотів, тому що, ну, ми подивилися, ми порахували, реально воно того варте, якщо їм все сподобається і будуть ще якісь і конверсії, то це буде однозначно плюс. Плюс там промокод, знижки, всі діла, безплатна доставка. В общем, якщо ви любите каву, <coughs> зайдіть, замовте якийсь дріп-пакет за триста п'ятдесят гривень. Там, я дивлюся, можна вибрати на п'ятсот грам, на двісті п'ятдесят грам каву. І отримаєте знижечку, всі діла, і мене підтримаєте. Так от, відзняв я цю розпаковку, інтегрував їх туди. Зараз піду змонтую це все. Сьогодні вісімнадцяте, я декілька днів не знімав, тому що був заспаний, взагалі не в кондиції. Через те, що в нас кожну ніч до самого ранку були обстріли. І, ну, я прям не спав, а дежурив, так би мовити. То, а це ось виспався, та якраз нормально. Бо за рекламу вже писали, плюс а, там уже інші посилки поприходили на рекламу. І це все має виходити одне за одним, щоб, ну, щоб було правильно. Тому сьогодні змонтую каву, почну її розкидати по блогам. А далі вже буде інша інтеграція, там якийсь Mystery Stalker Box має прийти. Круто. А потім Mystery Box з ножами якимись там, теж не знаю. Окрім цього, табак, машинка. Щось іще, чесно, не пам'ятаю, дуже багато розсилок писав. І що круто, ми домовилися з одним великим магазином по теж машинам на, на пульті керування, але не таким іграшковим, а професійним, які там під сто двадцять кілометрів женуть. Ми з ним домовилися так, що він а, присилає базову модель мені на бартер. Я відзніму, а щоб ви розуміли, базові моделі там цінник по п'ять-вісім тисяч гривень. Ну, тобто нормальний цінник. А далі він дивиться то, як я типу, подаю це все, і якщо все ок, то він буде мені не на бартерній умові, а просто буде присилати мені автівки на огляд. Я їх у себе залишати не буду, але він мені прислав автівку, я зняв огляд, залишив на нього лінки і відправив йому назад. От в тако, в такій манері. І це дуже круто, тому що ті автівки, про які ми з ним розмовляли, ну, Понятно, що я їх собі не зможу дозволити в такому об'ємі купувати. Та й взагалі я собі не дозволю купити <laughs> машину більше, ніж за пару тисяч гривень. А цінник таких машин від однієї тисячі доларів і до п'яти тисяч доларів. Ну, тобто це великі солідні апарати в масштабах один до восьми, один до шести, один до чотирьох. Ну, тобто це дуже великі, це дуже масивні апарати. І маючи можливість е, знімати відоси про такі апарати, ти наб'єш аудиторію значно швидше, тому що нікому не цікаво зайти і подивитися, блядь, з умовної Аврори якусь там а, розпаковку машинки за чотириста гривень. Come on. А от коли така апаратура, то це серйозне діло. Тому хотілося б, щоб йому все сподобалося, і ми розпочали таку співпрацю, це було б прям бомбезно. Фух, так що такі справи в мене. Це у нас тут, звісно, бачите, яка погода. Хмарно, капець, все опять заросло, може опять дощі підуть. Треш. Пішов я, коротше, посидів п'яток минуток. Ой. То можна перейти монтувати. Бо хочу, щоб на цьому тижні воно вийшло, бо в мене на наступний тиждень вже з понеділка Сталкер бокс заброньований на публікацію, і ну, там на більшості каналів відоси виходять два рази на тиждень, тому окей, слідом піде і підуть і ножі. Ну, сама суть. Просто реально хочу, щоб це йшло по порядку. А по порядку це саме так, що спочатку кава, перша інтеграція, потім а, Stalker Box, друга інтеграція, і потім ножі, це третя інтеграція. А далі вже а, машинки і табак, табак на другий канал. Машинки підуть теж на розпаковку, але там, ну, дві машини має пройти. Яка перша пройде, така й піде на рекламу. А ми тут уже пікнікуємо. Чисто на природці шашличок, всі діла. Саме то після робочого дня.